ВАРТОВІ ГАЛАКТИКИ повернулись. На жаль, це не третя частина, а спеціальний випуск. Місяць тому MARVEL випустили епізод про нічного перевертня, і він виявився мало не кращим проектом четвертої фази. двадцять п'ятого листопада на Disney Plus відбулась прем'єра святкового епізоду «Вартових галактики», виробництвом якого займався режисер першої та другої частини і голова ді сі Studios за сумісництвом Джеймс Ганн. За сюжетом Краглін розповідає Драксу та Мантіс, як Йонду колись зіпсував для Квіла Різдво. Також він каже, що на землі якраз зараз і настала ця святкова пора, і Квіл сумує саме через це. Проте такі задроти, як я, розуміють, що в нього в голові одне питання – де Гамора?
У мене є краще запитання. Хто така Гамора?
Є краще запитання. Якого Гамора?
Загалом Мантіс вирішує подарувати Квілу щось особливе, а точніше когось. Вони з Драксом летять на землю, аби забрати Кевіна Бейкона та потішити зоряного лицаря. Якщо вам цікаво, чи їм це вдалося і що взагалі відбувалось далі, глянете самі. Тож, коротко і без спойлерів ділюся враженнями. Мені сподобалось. Картинка, музика, гумор притаманний вартовим – усе на місці, а різдвяна атмосфера додає яскравості в сюжет та задає тон у самій історії. Тож, якщо ви не знаєте, чи варто дивитись, то я скажу дивіться. Хоча це і не обов'язковий для перегляду продукт, проте приємне доповнення до фільмів, які особисто я глянув із задоволенням. Налаштуйте себе на атмосферу свята і просто кайфаніть. А для людей, які уважно дивились попередні фільми ка ве ем і шарять за деякі дрібні деталі, взагалі зайде на ура. Загалом красива та якісно зроблена, проте все ж дурничка, яку тим не менш не соромно буде передивитись і наступного року. Далі будуть спойлери до самого епізоду. Я детально пройдусь по цікавим моментам і поясню деякі, можливо, незрозумілі деталі. Тож з тими, хто ще не дивився, я прощаюсь, а зрештою говоримо далі. І так, серія починається мультиком. Якщо ви думали, що MARVEL збанкрутували і не мають синьої фарби, аби помалювати Майкла Рукера, то ви помиляєтесь. Це все відсилання на святковий епізод «Зоряних війн», який був знятий у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. В цій мультвставці показують, що Йонду начебто зіпсував для Квіла Різдво. Проте в кінці серії ми дізнаємось, що стара сентиментальна синя морда все ж розпаковує подарунок, і там виявляється один з тих статуеток, які він і почав колекціонувати після цього. А далі він і взагалі дарує Квілу його бластери, з якими він не розлучається й досі. Перейдемо до самої серії. Вартові викупили Ніденію, голову Целестіала. В другій частині їх назвали небожителями, але у вічних все переграли. До речі, про них. Коли Дракс і Мантіс були на Алеї Слави, то на одному з постерів я замітив декого, хто сильно схожий на Кінго, одного з тих самих вічних. По фільмам він актор і ніби все добре, але от в чому проблема. У фільмі про тих от вічних персонаж Кумейла Наджані був одним із тих, кого із землі забрав Целестіал.
Хоча, погодьтесь, небожитель звучить краще. Арішем, чи як там його звали, забрав трьох вічних із землі. Тож або спецвипуск вартових відбувається до фільму про них, або вже після того, як його повернули. А ще варіант, що фільм з ним у головній ролі відзняли вже давно, проте випускають у прокат лише зараз. Проте погодьтесь, що у четвертій фазі вже навіть самі MARVEL почали забивати на власний таймлайн. Я трохи відволікся. Отож, вартові викупили Ніденію. Звідки в них гроші? Хороше питання. Розуміючи, що мініфільм про вартових йде після четвертого Тора, то згадаємо, що там нам показали, як Квіл, Тор та всі-всі-всі встигли наробити добрих справ, за які, можливо, їм і заплатили. Не знаю, наскільки це правда, але кращого пояснення в мене нема. Йдемо далі. Пісня, яку співає явно якась загримирована група. Вона не сподобалась Квілу через свою нереалістичність. Проте, вириваючи деякі рядки з контексту, якщо вам цікаво, а я знаю, що вам цікаво, то в коміксах Санта Клаус був мутантом та дійсно мав суперсилу. Частенько у святкових спецвипусках саме Санта виступає лиходієм історії. І тут одразу пригадується сцена після титрів цього спешалу, де Ракета каже, що доведеться робити ще один. Але перед тим слова Кевіна Бейкона.
Побачимось на Великдень.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Про відсилання на Джека Горобця, Трансформера та Кратоса, думаю, пояснювати не треба. Перейдемо до подарунків. Пам'ятаючи жагу Грута до ігор,
Пігор. Comedy.
Квіл дарує йому Nintendo Game Boy. І одразу видно, що він з Кнара. Ну бо come on, це ж навіть не кольорова версія. Небула дарує Ракеті руку зимового солдата. Якщо ви не зрозуміли, до чого тут це, то...
Скільки за малину? Не продаю. Ясно, а руку продаєш? Я її дістану.
Єдине незрозуміло, як саме вона її роздобула. І я навіть боюсь уявити, для чого Ракеті механізований протез руки. Тим часом Бакі на іншому кінці галактики. Ракета навіть розплакався. І я скажу чесно теж. Драксу подарували ельфа, якого він вподобав раніше в серії, а Мантіс дарує Квілу найкращий подарунок. Ну, принаймні за його словами. Виявляється, що вона донька Его і зведена сестра Зоряного лицаря за сумісництвом.
Nice.
Космо дарує Крагліну космічного щура. Якщо не помиляюсь, ці звірятка називаються орлони. Не знаю, на що вам ця інформація, але нехай буде. Вони, до речі, з'являлись в першій та другій частині вартових. Ну а Грут дарує всім діорами з відображенням сцен, які нам показали раніше в серії. На цьому моменті відео добігає до кінця. Це були всі думки стосовно святкового епізоду Вартових Галактики, якими я хотів з вами поділитись. Якщо ваша думка відрізняється від моєї, то це нормально, адже скільки людей, стільки й думок. Ну а я прощаюсь з вами. Дивіться лише хороші фільми.